Доброго дня, мої любі учні! Запрошую вас на урок математики. А також прошу долучити до справи батьків, адже всім відомо, що навчатись цікавіше разом. Адже нас сьогодні чекає надзвичайно захоплююча детективна пригода. Тема нашого уроку математики – ділення виду 80 поділити на 8, 300 поділити на 6, а також розв'язування рівнянь і задач. На урок старання не забудьте взяти. Ще беріть увагу. Почнемо працювати. Якості, якими має володіти справжній детектив, це розум, логічне мислення, спритність, спостережливість. Саме таких ми приймаємо в наше детективне агентство. А що ви знаєте про детективів? Детектив – це агент розшуку. З латинської слово перекладається як розкриття. А ще детективом називають літературний твір, пригодницьку літературу, в якій розкривається певна таємниця, пов'язана із злочином. Розпочнемо нашу роботу. Прошу працювати надзвичайно старанно. Зазначте, будь ласка, число і запишіть дистанційна детективна робота. Перш за все проведемо співбесіду для визначення вашого багажу знань, що стане в пригоді при розслідуванні. Як називають компоненти дії ділення? Ділене, дільник, частка. Пригадаємо, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Пригадаємо назви компонентів дії додавання. Це доданок, доданок, сума. А як називається результат дії віднімання?
Це різниця. Письмове віднімання починаємо з розряду одиниць. Зменшити число в декілька разів означає виконати дію ділення. Чудово! Спробуємо проявити себе в першому розслідуванні. Запишемо всі дані цього розслідування у вигляді математичного диктанту, щоб їх було легко співставити. Перший множник 10, другий вдвічі менший. Знайдіть добуток. Добуток чисел 6 і 7 зменшити на 2. 24 збільшити на частку чисел 30 і 5. Добуток чисел 7 і 8 зменшити на 36. Ділене 30, дільник 3, частка, запишіть її. Співставимо наші записи. Перевірте, будь ласка. Проведемо майстер-клас від відомого детектива, який потренує вас у швидкості усних обчислень. Готові? Розпочинаємо. Кожен детектив повинен навчитися збирати докази, щоб справа була доведена і розслідувана. Отже, уважно слідкуйте за кожним кроком розслідування. 80 поділити на 4. Перший крок. 80 – це 8 десятків. Зробимо другий крок. 8 десятків поділимо на 4. 8 поділити на 4 отримаємо 2. 2 десятки. А 2 десятки – це число 20. Отже, ми знайшли відповідь 20. Розглянемо ще один доказ по справі. 800 Поділити на 4. 800 – це 8 сотень. Другий крок. 8 сотень поділимо на 4. 8 поділити на 4 дорівнює 2. 2 сотні. А 2 сотні – це число 200. Маємо ще один доказ. Продовжимо. 180 поділимо на 3. Діємо за алгоритмом. 180 – це 18 десятків. 18 десятків поділимо на 3. Ми вміємо це робити. 18 поділити на 3 отримаємо 6, але 6 десятків. 6 десятків – це число 60. Потренуймося! Прошу відео для зручності поставити на паузу. Прошу перевірити, як змогли пройти першу професійну підготовку. А чи знаєте ви, що детективи завжди намагаються бути непомітними? Їм необхідно вчитись маскуватись. Коли ми одягаємо маску, то нас важко впізнати. А в дикій природі майже всі тварини маскуються, щоб зберегти собі життя.
Деякі з них ніби розчиняються у просторі, де б вони не знаходились, а все завдяки майстерності маскування, якою вони наділені. І все це не задля забави, так тварини виживають, захищаючись від ворогів. Найвідоміший у цій категорії – хамелеон. Його здібність маскуватися важко перевершити. Справа в тому, що ці тварини народжуються з особливими клітинами – хроматофорами, що під шкірою. Саме в них є кольоровий пігмент, що й маскує рептилій під навколишнє середовище.
До нашого детективного агентства поступила ще одна невідкладна справа. Потрібно провести розслідування, кому належать сліди. Відбиток закрив невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, необхідно частку помножити на дільник. Отже, невідоме ділене 48. Перевіримо. Відповідь. Невідоме ділене 48. Отже, зробимо висновок нашого розслідування. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник.
Сліди замаскували ще один компонент дії ділення. Це дільник. Проведемо розслідування. Щоб знайти невідомий дільник, необхідно ділене поділити на частку. І ми отримали невідоме число. Це 6. Перевіримо відповідь результату нашого розслідування. Невідомий дільник 6. Маємо висновок. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Попрацюємо над задачею. Послухайте. Детектив в своєму альбомі розмістив на 5 сторінках по 9 зразків відбитків пальців, а на 4 сторінках по 8 зразків портретів. Наскільки більше зразків відбитків пальців, ніж портретів, розмістив на сторінках свого альбому детектив? А чи знаєте ви, що відбитки пальців – це справжнє диво природи? Уявіть собі, що в світі не існує людей з однаковими відбитками пальців. Запишемо план нашого розслідування в зошити. Діяти будемо за чіткою схемою. Щоб відповісти на питання задачі, наскільки більше зразків відбитків пальців, ніж зразків портретів, нам необхідно знати, скільки детектив розмістив відбитків пальців і скільки на сторінках розмістив портретів. Жодне число нам невідоме. Тому ідемо на розшуки першого числа, скільки відбитків пальців. Для цього нам потрібно знати, по скільки зразків він розміщував на сторінці і скільки сторінок заповнив. По 9 зразків на 5 сторінках. А щоб узнати, скільки зразків портретів він розмістив, нам необхідно знати, по скільки зразків він розміщував на сторінці. Це число відоме 8. І скільки таких сторінок він заповнив. Це 4. Отже, можемо скласти вираз. Від добутка чисел 9 і 5 віднімемо добуток чисел 8 і 4, отримаємо 13 зразків. Отже, на 13 зразків більше відбитків пальців розмістив детектив на своїх сторінках, ніж зразків портретів. Запишіть задачу в зошити. Відео для зручності ставте на паузу. А попереду в нас ще практична робота. Послухайте задачу. Для проведення розслідування огородили ділянку прямокутної форми, довжина якої 6 метрів, а ширина на 4 метри менша. Обчисліть периметр і площу цієї ділянки. Ця робота для справжніх детективів. Працюйте самостійно, користуйтесь секретною інформацією. Наша робота допомогла нам отримати спостережливість, майстерність і практику. Потрібно лише пройти випробовування на логічне мислення. Нам необхідно проаналізувати систему записів і назвати в результаті приховане число. Запишіть це число в свої зошити. Я хочу подякувати вам за співпрацю, за проведену роботу. І хочу попередити, що електронною поштою надійде посвідчення справжнього детектива до кожного з вас. Залишилось лише самостійно оцінити вам свою роботу і зробити останні записи в свої зошити. До нових зустрічей на уроках математики!